Квартирі на південному заході Києва не вистачало повітря і світла. Взявши шефство над нею, дизайнер Маргарита Мустафіна насамперед змінила планування, перенесла перегородки в санвузлі і передпокої. З двох кімнат організувала простору вітальню і зробила кухню суміжною з громадською зоною. Потім прийшла черга оформлення інтер'єру. В квартирі з'явився мармуровий камін, карнизи з ліпним візерунком і люстри з муранського скла. Маргарита Мустафіна поділилася враженнями про роботу над проектом. Загальна інформація. Місце – Київ, ЖК Домініон, тип будинку монолітно-цегляний, метраж 137 квадратних метра, кімнати 3, санузли 2, висота стель 2,95 метра. Маргарита Мустафіна дизайнер, закінчила Московський державний художньо-промисловий університет ім. Строганова. Займається дизайном інтер'єрів. Маргариту надихає мистецтво минулих століть, вона любить римський стиль і готику, живопис епохи Відродження. У пошуках натхнення відвідує старовинні середньовічні міста. Замовники та побажання. Господарі квартири – сімейна пара середніх років з двома дітьми. Вони приїжджають до Москви погостювати ненадовго і вирішили облаштувати затишне гніздечко для відпочинку. Замовники виявилися прихильниками класики, мріяли побачити традиційний інтер'єр в білих і бежевих тонах з використанням позолоти. В цей інтер'єр можуть підійти товари. Перепланування. Для класики характерно вільний повітряний простір. Тому ми вирішили трохи змінити планування квартири. За рахунок перенесення перегородок збільшили площу санвузла і передпокою, а простора вітальня з'явилася в результаті об'єднання двох сусідніх кімнат. Також був перенесений вхід на кухню, вона стала суміжною з громадською зоною. Оздоблення. Для обробки квартири я використовувала фактурні матеріали у вітальні, кухні та передпокої. Стіни покриті декоративною штукатуркою, а підлога – масивом палісандра, у спальнях на стінах паперові шпалери з Офані Фловерін 3 і шпалери з акриловим напиленням Studio 465, а на кухонному фартусі викладена плитка ручної роботи. Зберігання. Так як квартира не призначена для постійного життя, систем зберігання тут необхідний мінімум. У кожній спальні передбачені шафи зі стандартним набором полиць і штангою для одягу. Для особистих речей призначені приліжкові тумбочки, а у вітальні масивний комод відповідає за зберігання книг і приємних дрібниць. У передпокої розмістився двостулковий вбудована шафа з секцією для верхнього одягу і полицями для взуття. Світло. Основну роль в кожному приміщенні грають стильові світильники. У вітальні тепле розсіяне світло дають люстри з плафонами. Їх доповнюють бра, два з них розташовані на дзеркальних панно навколо каміна.
Така розстановка сил створює в інтер'єрі особливу гру світла. На кухні над барною стійкою два світильника і вбудований спрямований світло над робочою зоною. Колір. Колірна палітра витримана в біло-бежевій гамі, вона підтримується у відтінках стін і підлоги, меблів і світильників, текстилю та декору. Ця сталість ніде не порушується, лише у вітальні воно злегка розбавлене ніжними бузковими тонами. Меблі. Всі меблі в квартирі виконана з масиву дерева в строгому класичному стилі. У передпокої уздовж стіни розмістився вбудована шафа, а поруч зі входом консоль з дзеркалом і невеликий пуф. У спальнях традиційний набір, ліжка з шкіряним узголів'ям, тумби на вигнутих ніжках і невисокі туалетні столики, всі меблі з дизайнерських колекцій Брюнелло і Бенедетта. У вітальні меблі представлена брендом Мічал Аміні. В зоні відпочинку розташувалися два дивани, журнальний стіл і столики для ламп, а в їдальні обідня група і вітрина. На кухні робоча зона відокремлена від високих шаф холодильником і вбудованою технікою. Тут же розмістилася невелика барна стійка. Декор і текстиль – головна прикраса квартири, меблі з витонченими лініями і виразним різьбленням, лейтмотив, який переходить з однієї кімнати в іншу. Динаміка зігнутої лінії, їй вторить форма ніжок у тумб і журнальних столиків, рама біля дзеркала в коридорі. І навіть орнамент шаф на кухні підтримують загальний настрій і світильники. Бра в старовинному антикварному стилі і люстри з підвісками з муранського скла. У кожній кімнаті стелі вінчає ліпний декор з гіпсовим орнаментом. Він надає приміщенням урочистості, візуальний центр вітальні мармуровий камін з об'ємною скульптурною частиною. Тут же грамотні декоративні акценти, порцелянові фігурки звірів і харизматичний бронзовий крокодил. Стиль для оформлення квартири ми вибрали класичний стиль. Він проявляється в симетричній розстановці меблів і світильників, чітких прямих лініях предметів і аксесуарів, ліпному декорі стель, затишок обстановці надає меблі з м'якою оббивкою, ліжка з шкіряними узголів'ями і глибокі крісла з високими спинками. Складнощі і терміни. Складно було знайти готовий камінний портал з достатньою глибиною підстави, щоб в нього можна було врізати біотопку. Ремонт квартири тривав 8 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 7,2 кв, коридор 12,3 к, вітальня 42,4 к, кухня 16,3 к, лоджія 4,5 к, спальня замовників 24,9 к, гостьова спальня 16,8 к, санвузол 4,3 к, ванна кімната 7,1 к, лоджія 4,6 к. Планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр. Оформлення інтер'єру: використовуйте пастельні природні кольори, світло-бежевий, бузковий, золотистий.
Вибирайте меблі з округлими формами, вигнутими ніжками, оббито м'якими натуральними матеріалами, вона додасть затишку обстановці. Встановіть в коридорі і вітальні великі дзеркала, вони візуально збільшують простір. Невід'ємний елемент вітальні в класичному стилі – це камін. Виберіть для нього мармуровий портал і відповідно за розміром вбудовану ботопку. Вийде справжнє домашнє вогнище. Класичні люстри з кришталевими підвісками додадуть вашому інтер'єру закінчений вигляд. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, декоративна штукатурка, підлогове покриття, масив з палісандра, меблі, мічал, міні, лавелла, текстиль, оббивка диванів, дикий шовк, подушки, велюр, оксамит, гобелен, декор, скло з ефектом старіння, ліпний декор, Петергоф, крокодил з бронзи, кухня, підлогове покриття, керамограніт та кіномінераліква, меблі, атлас люкс, декор, плитка на фартусі, ручна робота пеціолі, спальня замовників, оздоблення, шпалери Зофані Фловерін Тре, підлогове покриття, масив з палісандра, меблі, Брюнело, гостьова спальня, оздоблення, шпалери, студіо 465, підлогове покриття, масив з палісандра, меблі, Бенедетта Цивісонузел, оздоблення, керамічна плитка Гарденія Орчіде, умивальник, Ріфра. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmyroom.ru.